Друзі, продовжую огляд розкішних вишиваночок із заходу України. І так, поїхали. Ось така красунечка в темно-зеленому кольорі, подовжена довжина, яка дуже гарно стилізується як в заправочку, так і на випуск. І так, більш детально погляньте. Якісне лляне полотно. Ось така ексклюзивна, розкішна вишивка по всьому рукавчику. Ось такий класичний манжетик з подвійною якісною обробкою. По горловинці йде ось така вишивка з розрізом V-образним, що дуже гарно подовжує силует. Ось такі китички. І подовжений варіант з боковими розрізами. Тому така вишиваночка буде дуже гарно підходити як молоденьким дівчаткам, так і дорослим жіночкам. Також до цієї моделі ось є класичний гарний пасочок в зеленому кольорі. І до цієї вишиванки можна придбати Family Look. Зараз покажу. І так, ось такий чоловічий формат вишиваночки. І нагадаю, що цей фасон теж дуже полюбляють дівчата і жіночки, тому що тут дуже класична застібка, яка теж дуже гарно пасує як під джинси, брюки, так і спіднички. Але все ж таки виробник зазначає, що це чоловічий формат. І зараз теж покажу вам більш наглядно, як це все виглядає. І так, якісний льон, ось така класична обробка горловини, планочка, ось це все якісна машинна вишивка, фабричний пошив, тут все подвійно, рукавчики теж мають ось такі манжетки, пуговки в тон тканині, розмір шістдесят, тому дуже гарно підходить як на ел ікс ел, так і на два ікс ел, але все ж таки, щоб ширина в грудях була і сиділа вільно. Тому у вас є зараз можливість обрати по смачній ціні, як окремо, так і у форматі Family Look. Зараз покажу, який ще є гарний колір. І так, ось така новиночка. Погляньте, в класичному синьому кольорі. Ця модель іде теж чоловіча по прайсу. Так, показую вам зблизенька колір. Ниточок ось така ніжно-голубенька. Тут так само йдуть манжеточки подвійні. І на рукавчиках є ось такі потаємні хлястики. Зараз я до них доберуся, для того, щоб, якщо вам потрібно буде зробити рукавчик коротший, то у вас буде можливість зробити підворот рукава. І зараз до цієї сорочки ви теж можете обрати Family Look в жіночому форматі, але він на даний момент у мене в майстерні, тому що вона тільки приїхала, тому я її хочу відгладити і вже наступного разу привезу до шоурума. Тому ось такий гарний Family Look ви теж можете обрати або в зеленому, в синьому, або в кольорі беж. І про ціни зараз ще раз вам покажу. І так, жіночі у нас зараз по три вісімсот, а чоловічі формати зелена, синя і беж по три п'ятсот. І нагадаю, що ця ціна діє до кінця березня. Тому Пастера шість А завітайте на примірочку або замовляйте онлайн з доставкою по всій Україні.